Сьогодні у нас відбулася досить цікава і, на мій погляд, радісна подія в художньо-педагогічному житті нашого міста. Тому що сьогодні ми розмовляли про традиції українського національного жіночого вбрання. На наш погляд, ця тема досить є актуальна, вона цікава. Цікава не тільки для людей більш старшого покоління, а й для молоді. Тому що ми раді з того, що сьогоднішня молодь цікавиться українською культурою, нашою культурою, традиційною культурою. Вона її вивчає, вона ці знання використовує в своїй особистій художній творчості. Тому що сьогоднішня лекція традиції українського жіночого вбрання проходила для майбутніх художників, для майбутніх дизайнерів, для майбутніх вчителів образотворчого мистецтва. Кому ще, як не їм, да, ці знання нести і передавати молодому поколінню. Але щоб їх передавати, необхідно самому орієнтуватися. І тому сьогодні ми познайомилися з основними поняттями традиційного українського вбрання, ознайомилися з обрядами, звичаями, які пов'язані з традиційним українським жіночим вбранням. Також розглянули різні види декоративного мистецтва, які використовували в оздобленні, також з традицією носіння і, відповідно, визначили, яке ж місце традиційний український костюм займає у сьогоденні.